Світе тихий, край милий, моя Україно, за що тебе сплюндровано, за що, мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась, чи ти діточок непевних звичай не вчила, молилася, турбувалась, день і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала, виростали мої. Діти, панувала і я колись на широким світі, панувала, ой Богдане, нерозумний сину, подивись Тепер на матір на свою в країну що колишуче співала про свою недолю, що співаючи, ридала, виглядала волю. Ой Богдан. У колисці б задушила під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові, Німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро мій, висихає, мене покидає, і могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає. А тим часом перевертні, нехай підростають, та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Помагайте, недолюдки, матір катувати. На четверо розкопана розрита могила. Чого вони там шукали, що там схоронили старі батьки? Ех, якби то, якби то знайшли те, що там схоронили – не плакали б діти, мати не журилась.